Катяні, добрий день! Леви, я вас вітаю на моєму каналі. Ви знаєте, що зараз у нас час перед коридором затемнення з чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня. Всіх штормить, особливо ось у тігру, він прийшов, він також зі мною, і ніхто не може знайти собі місця. Щось таке відбувається, я не знаю, ви помічаєте, що агресивні люди, дуже багато подій, якісь такі, ну, все дивне. Тому вирішила зробити цей розклад для того, щоб подивитися, з якими енергіями ми заходимо в коридор затемнень, що там буде відбуватися, які кармічні уроки ви проходите. П'ять питань, як завжди, і моє пояснення до карти, яку я зараз витягну. Перше, ви готові, так? Який кармічний урок ви проходите, леви і коридор затемнення? Ми заходимо, виходимо, що треба вивчити? Оскільки якщо людина не вчиться, то ті граблі будуть в неї кожен день чи кожен раз. Тут коридор не коридор. І так, що мають леви вивчити? Який урок? Десятка мечей. Як то кажуть, хто там по-англійськи уходить? От вам вже треба піти і двері закрити, не прощаючись. Ви уходите, уходите, давайте навіть подивимось, від чого ви там уходите. А ви виходите з стану жертви, хоча це не про вас, знаєте, лев, така сильна ем, вогнева особистість, і от е, повішений. Повішений – це в нас якась така жертвеність, і вам вже надоїло. От тоді це про вас. Якщо вам надоїло бути жертвою, вам надоїло постійно до когось пристосовуватися, е, вислуховувати, що ви робите не так, що ви е, не заслужили, або ви якась не така чи не такий. Це означає, що ви уходите. Це якраз ваш шлях. При тому ходите, ви бачите такі сумні думки, такі пташки, все над вами літає, але дивіться, як змінюється колір. Гарний жовтий, десь там сонечко. Ви йдете від того, що вже надоїло. І тут і десятка. Десятка – це цифра, вона вам каже, все, закінчується, округлення, вона остання. Вже чекали, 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 висіли ви тут по повішеному, але сказали, ні, ми уходимо з цієї ситуації. З чим вас і вітаю. Саме головне, коли ви вирішили йти, то йдіть далі. І не просто так, а йдіть з розумінням, що це вже все. Вже немає чого повертатися, немає до кого повертатися, і у вас не лишилося вже чогось, що ви можете віддати. Виходьте з стану жертви. Наступне питання, тігра. Що потрібно зробити? От е, таке воно <laughs> дійове. Але не тільки потрібно почути зараз відповідь, але й робити. Що вам потрібно зробити, щоб вийти з цього коридору?
Хорош сумувати. От бачите, у вас знов таки йдуть кубки, і ви собі сидите і думку гадаєте. Але у вас тут радуга, вам іде позитив. Ем, акцент робимо не на трьох, трьох на цих е, е, кубках, які знаходяться, а до вас іде вже радуга, до вас іде ресурс, до вас іде щось нове, що вас зміни. Але важко. От той період між тут і там, він називається «жити в моменті», вам зараз треба зрозуміти, що ви не маєте тако по-кислому виглядати, це не для вас. Хоча е, два-три дні можна взяти для себе, для того, щоб відпочити. Лягати в ліжко в вісім вечора, без телефону лежати, палити свічки, просто дивитися і думати, думати, фізично відпочивати. Оскільки якщо у вас немає фізичного ресурсу, якщо у вас болить там, чухається і нога не піднімається, коли ви робите асану дерево, це означає, що потрібно привести свій зовнішній світ в стан ресурсу, в порядок, да, як то кажуть, ich bin okay, а потім перейти у внутрішній світ. Не сумуйте, вже веселка, веселка вже десь іде за вами. Наступне. Де мій ресурс? Знов таки, конкретно ми будемо питати. А в мене нема тігра ресурсу. Сидить він коло мене, щоб тебе підняти звідси. Совість не дозволяє підняти кота з мого стола таролога. Може, ти сам піднімешся? О, дивіться, <laughs> він почув. От поки того кота, тіграчка, поки того кота не попросиш, він сам не вирішить. Де ваш ресурс? Лягай, лягай, молодець. Ваш ресурс – це, ой, рицарь кубка. Це може бути нове знайомство. От коли, як це, чим серце заспокоїться, це, дивіться, він ще з квітами до вас прийде. А, це людина, яку ви особли-, особливо, <laughs> просто подумала про свою клієнтку, вона лев. Це, напевно, для вас. А, коли ця людина прийде, бачите, навіть квіти принесе. Беріть від нього цей ресурс. Беріть цей ресурс, бачите, навіть тігра приєднався, він також хоче цей ресурс. Беріть. Дають, беріть. Ну, коли не будуть давати, то ви подумаєте, може самому це взяти і змотивувати. Але, пані Марина, це для вас. Наступне питання. Що потрібно відкинути? Що має вмерти в цей момент? Любимо ми дуже копатися в минулому і любимо ми дуже сильно е, тягнути з собою оті всі е, якісь сварки або непорозумінні, незрозумілі ситуації, людей, які вже не потрібні, знаєте, які повертаються на ретроградному Меркурію і хотять кохання в карколомних позах. От любимо ми це з собою тягнути.
Давайте подивимось, можливо, це одяг, який ми тягнемо. Знаєте, я вже е, полюбляю цю сукню, ношу її п'ять років, не можу купити нову, бо вона подобається, але її вже носити неможливо. Тому давайте подивимось, що має вмерти, що треба викинути з свого життя. Тігра, веди себе як людина, я тебе прошу. Зараз все звідси полетить, зараз полетить щось. Так. Ну, було б... О, бачите, було б дивно, якби, коли я роблю розклад для левів, тігра собі, себе вів спокійно. Так, що потрібно, щоб вмерло? Хорош же бігти, бігти туди, куди вам не треба. От ви бачите, біжить людина за тим мотоциклом, як то кажуть, цикл-цикл. Бажання, щоб все було зроблено, щоб все було добре, оця ваша робота в команді, ми всі разом. Хорош бігати. Бігати туди, де ви взагалі не знаєте, куди ви йдете, чого ви йдете. Може, вам треба на літак пересідати або на автівку. Десь ви біжите. Не бігайте, зупиніться в моменті, зробіть фокус на собі. От коли, давайте навіть ще дотягну карту, куди ви там біжите, що ви там доганяєте. За родиною ви біжите, бачите, все хочете ви щось свою сім'ю, десь там, щоб все класно було, щоб все добре, щоб все було в комфорті, але не треба туди бігти. Коли людина намагається склеїти свої відносини, то якось воно не так. І тепер загадуємо ситуацію, ви думаєте про певні події, які мають відбуватися у вас в житті, а я витягую карту для того, щоб допомогти вам її вирішити. Так? Що допоможе вам? <laughs> Любов. Так. А, нове кохання. Нове кохання. Притом дивіться, яке воно класне. Е, що ви собі загадали? Яка б не була ця проблема, вам зараз допоможе ресурс, який дасть вам чоловік. Дуже класна карта така. Якщо це було пов'язано з роботою, це робота з партнером. От ви, наприклад, думали, в мене зараз проєкт, мені треба найняти менеджера чи там по рекламі, людину, яка буде, наприклад, у вас багато клієнтів, ви не можете зробити терміни, і хтось, як це, мерчендайзери і секретарі, або об'єднання з кимось, робіть собі ем, таку коаліціон з кимось. А якщо е, ви дівчинка і загадали собі чоловіка, він обов'язково прийде в ваше життя. От буде прям, і притом любовник, це, знаєте, от, кармічні такі відносини, прям дуже-дуже гарно. На все добре, будь ласка, Лево, відпишіться, буду дуже вдячна за зворотній зв'язок, за підписку на канал. Якщо треба приватні розклади, звертайтеся, і Тігра вам також каже до побачення.